Припустимо, що у підприємства є перехідний лікарняний, початок в листопаді, а закінчення та призначення в грудні. Відповідно до роз'яснень податкової, для цілей військового збору лікарняні відносимо до місяців, за які вони нараховані, і оподатковуємо ставкою збору, що діяла у відповідному місяці. Тож роботодавцем з лікарняних за листопад утримано військовий збір за ставкою півтора відсотки, з лікарняних за грудень та зарплати за відпрацьований час у грудні військовий збір за ставкою п'ять відсотків. В результаті у грудні маємо лікарняні, які оподатковувалися за двома різними ставками військового збору. Водночас чотири Д Ф їх не розподіляємо, а зазначаємо однією сумою у складі зарплати за грудень з ознакою доходу сто один. Чому не два рядки? Бо це суперечитиме порядку заповнення та подання податкового розрахунку. Ним установлено, що щодо кожної фізичної особи необхідно заповнювати стільки рядків, скільки ознак доходів вона має. Тобто одна ознака доходу, наприклад, сто один зарплата, один рядок.